Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається "Балтимор. Чумні кораблі". Отака книга, комікс. І книга мені дуже сподобалася. Е, Спочатку ви можете прочитати, як надихнулися цією книгою, як її створили, тому що раніше, до того, як ще були популярні книги з супергероями, були популярні книги про якихось монстрів, вампірів, зомбі, комікси, е, якісь такі, е, можна сказати, навіть хорори трохи, тобто якісь такі з різними монстрами і тому подібному. А потім стали більш популярні супергероями, не такі страшні. І, але ця книга змогла, так стала популярною. І вона дуже популярна, вона дуже крута і дуже цікава. Отже, про що тут розповідається? Про те, як чума, коли була чума, люди захворювали чумою, але якщо і в реалі, в справжньому світі була чума, то в цій історії деякі, хто захворювали чумою, не всі, але багато хто після смерті ставав вампірами. А як почалась чума, хто її почав і, і за чого це так, ви дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. Отже, люди хворіють чумою, а деякі після цього ще й стають вампірами і також можуть бути як переносчиками цієї чуми. І чоловік на ім'я Балтимор, який, який, вою, який слугував на війні, який служив на війні, він почав боротися проти цих вампірів, і в нього, можна було сказати, така була місія знайти головного вампіра і поквитатися з ним. А за що саме, чому, навіщо, ви дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. Книга справді дуже цікава, текста тут небагато, ілюстрації дуже цікаві і просто цікаво читати. Отже, якщо ви хочете прочитати щось таке про вампірів, про чуму, щось таке з якимись монстрами, то ця книга вам обов'язково підійде. Отже, ви читайте комікси, читайте різні, кни- різні книги, читайте українською, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!